Привіт! Сьогодні поговоримо про пошук роботи в Канаді та Америці. Шукав роботу я десь три місяці, з яких місяць я витратив на підготовку і два місяці на сам пошук. Спілкувався з такими компаніями, як GitHub, GitLab, Google, Amazon, Dropbox та інші, тому буде цікаво. Загалом я поспілкувався з п'ятдесятью одною компанією. Три компанії мені запропонували роботу, дві компанії мене відфутболили, і всі інші компанії або просто не встигли, або я сам їх відфутболив після першого або другого інтерв'ю. Працюю я програмістом, шукав роботу я віддалено, знайшов роботу я і зараз працюю взагалі-то в американській компанії, тому не секрет, що це був успішний пошук роботи. Одразу хочу сказати, що порівняно з моїм досвідом пошуку роботи в Україні в минулому, пошук роботи в Канаді набагато важчий. Бо в Україні я просто, наприклад, або реєструвався на Djinni, оновлював свій LinkedIn, трошки там здмухував пил з свого резюме, трошки там, там оновив, там обновив і очікував рекрутерів. Рекрутери, рекрутери мені писали, і за десь три тижні я знаходив собі роботу, все було офігенно, зарплатня була хороша, працювалося дуже гарно. Тут взагалі це не працює. По-перше, від кандидата очікують набагато вищого професіоналізму, і реально треба працювати, щоб знайти роботу над собою дуже-дуже сильно. І про це ми сьогодні проговоримо. Давай одразу поговоримо про мої очікування, які в мене були при пошуку ці, цієї роботи. По-перше, працюю я програмістом вже десять років, тобто досвід в мене дуже великий. Шукав я саме сеньорську позицію або там техлід, тімлід, щось таке на цьому рівні. І очікування по зарплатні в мене дуже високі, скажу одразу. Якщо шукати роботу, наприклад, на середній рівень заробітної платні, наприклад, тут в Канаді це там сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят тисяч доларів на рік, ну там десь така середнячок, то можна дуже легко знайти роботу, там, я не знаю, можливо, навіть за місяць, а не так, як я парився. Але якщо шукати роботу на достойну зарплатню, вище середнього по ринку, так, щоб було цікаво ще працювати, то треба над собою дуже багато працювати і буде важко. Саме таку роботу я й шукав. Я шукав роботу по своєму досвіду. Досвід в мене серйозний, на серйозні бабки. Тому і три місяці. Так, і де я взагалі взяв ці середні зарплатні, там високі зарплатні? Є такий сайт, він як типу Dow зарплатні рахує, називається level dot F Y I. На ньому можна подивитися, скільки зарплатні платять які компанії, там великі, маленькі, типу Google, Amazon і так далі, по різним, по різним позиціям, наприклад, там програмісти, тестувальники, там так далі. Я би не радив дивитися на зарплатні конкретних компаній, бо кожен раз, коли я проходив інтерв'ю в компанії, мені називали зарплатні вищі, ніж були на тому сайті. Тобто це треба мати на увазі. І якщо, наприклад, були навіть такі випадки, коли написано було, що компанія платить там сто двадцять тисяч, наприклад, на рік, я все одно там спілкуюся з ними, і вони кажуть, ні, нам нормально, там, наприклад, сто вісімдесят сто дев'яносто платити кандидату, це окей.
Тому е, будьте обережні, не довіряйте, але можна подивитися цей сайт на те, щоб зрозуміти взагалі, який е, діапазон цін на ринку існує. Звичайно, я розумів, коли починав цей пошук, те, що буде складно, але виявилося, що дуже довго все робиться. Наприклад, перше, що мені треба було зробити, це оновити моє резюме і зробити його по місцевому стандарту. До речі, посилання на моє резюме буде в описі. Мені не впадло і не соромно поділитися своїм резюме, як приклад для тебе. Тобто буде в посиланні після перегляду цього відео, подивишся. Резюме своє я вписав, наприклад, там три чи чотири вечори. Це було реально довго. Бо ми в Україні привикли так, що звикли до того, що, наприклад, ти пишеш, там я працював, там, ну просто заходиш в резюме, Вася, Петя там якийсь, і написано е, скіли просто, з якими технологіями працював, якщо ти програміст. Потім написано, працював у цій компанії, там написано, писав код, тестував, дебажив, щось там деплоїв, і там, наприклад, знову такі скіли в цій компанії. І все. Ну, можливо, там ще написано буде, які там в тебе були мови, мови, на яких ти розмовляєш, так? Наприклад, там російська, українська, англійська, і рівень, наприклад, upper intermediate, як у всіх, і диплом. Отаке тут взагалі не працює, треба все змінювати. По-перше, їм дуже важливо, що ти, як ти себе позиціонуєш. Наприклад, перший абзац має, має бути там в стилі «я хочу працювати з тим-то, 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 тим-то». Подивитися в мене резюме, дуже конкретні приклади, ти показуєш себе як спеціаліста в якійсь сфері. Тобто вони не люблять дивитися на чувака, в якого взагалі немає якогось, якоїсь точки зору. Тобто в тебе повинна бути якась точка зору. Наприклад, моя точка зору – це те, що я full stack, я можу вивчити любу мову, я там пере, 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 наводжу приклади, з чим я працював. Ну і дивлячись на моє резюме, зрозуміло, що я там і Python, і Ruby, і Go, там ну дуже багато в мене мов, а це моя позиція. Я full stack, я хочу працювати я full stack, мені це подобається. Хоча я знаю, що це дуже така контроверсійна позиція, і люди можуть сказати, що full stack – то фігня, їх не існує і так далі. Менше з тим. По-друге, це дуже важливо ачівменти, тобто, що ти зробив на конкретній роботі. Вони люблять, дивити, люблять бачити цифри, що ти зробив, як це вплинуло, наприклад, на продукт, з чим працював. Це дуже-дуже важливо. Тобто в мене там, як ото список технологій, звичайно, є, але він допоміжний. І основне – це опис проекту, це буквально одне речення, і чим я саме займався, і чим я можу пишатися, і чого я досяг на цьому проєкті. Це дуже важливо. По-третє, їм взагалі пофіг, на яких ти мовах розмовляєш. І, наприклад, якщо ти пишеш English Upper Intermediate, взагалі не треба це писати, бо це, наприклад, мінус. Треба взагалі мови видалити з свого профілю. Там українська, російська, їм взагалі пофіг, на яких ти мовах розмовляєш. Просто немає мов, по замовчуванню всі вважають, що ти розмовляєш на англійській мові. Їм пофіг на наш, на наші, там, на наші дипломи, інститути і так далі. Так, це можна е, Написати, але треба це конвертувати в стиль, який тут. Тобто, наприклад, Master's Degree і, наприклад, в Computer Science. Те, що ми пишемо, у нас там якийсь там Запорізький інститут, там якоїсь там фігні, там свій диплом, ще щось, якусь фігню, яке тут навіть не перекладається на місцеві стандарти, це нікому не треба. Особливо, якщо ти пишеш там магістр або там ще щось, просто треба master's degree або там bachelor's degree і, наприклад, computer science або там computer science and networks. Просто треба щось таке дуже просте писати і подивитися, як називаються місцеві аналоги вашої освіти. Це дуже важливо. І ще по резюме я залишу відео в описі, як правильно взагалі зробити своє резюме по місцевим стандартам. Наприклад, не можна додавати свою фотографію, не можна писати там свою стать, чоловік ти чи жінка. Там дуже таких багато стандартів. Якщо ти зробиш помилку і напишеш це, то тебе сто відсотків викинуть, ну, тобто відфутболять, бо вони розуміють, що ти не розумієш стандарти місцеві і, наприклад, закони, бо по законам це не можна робити. Наступний LinkedIn. LinkedIn – це найважливіший взагалі інструмент тут для пошуку роботи. Коли я робив резюме, я одночасно оновлював LinkedIn, писав актуальні свої скіли, проекти, з чим працював, з чим не працював, опис вакансій, наприклад, дуже багато компаній, там штук десять на мене просто вийшли через LinkedIn і пропонували роботу. Одна з них, потім я з ними спілкувався, і одна з них мені зробила навіть офер, тобто пропозицію по роботі. Якщо ти не маєш LinkedIn, на тебе будуть дивитися як на якогось дебіла. Ну, це як, як в тебе паспорта немає, наприклад, в Україні. Це типу, як так немає в тебе LinkedIn. І так само буде посилання на інше відео, як оновити свій LinkedIn по місцевим стандартам, так, щоб не соромно було показати свій профіль і виходило на тебе компанії. Наступний такий пункт прикольний. Кажуть, що треба cover letter. Cover letter – це типу супровідне письмо, я не знаю, лист, супровід, супровідний лист, я не знаю, як воно називається тут. Але ідея в тому, що компанії можуть запросити в тебе написати про себе там, або на що ти взагалі хочеш працювати саме з нами. Це дуже багато часу займає, треба прочитати, що компанія робить, що мене зацікавило в компанії, чому я вважаю, що я це хороший кандидат, і як я можу покращити компанію своїми скілами, і де я можу їм допомогти. Там, ну, коротше, треба там вигадувати таку херню, але це працює, тому писати на англійській мові треба гарно. Цікавий момент, за весь час пошуку я написав всього два таких, таких cover letter. І раджу їх писати тільки в одному випадку. Коли компанія пише в описі вакансії, що без cover letter взагалі не будемо розглядати твою вакансію. Тому cover letter реально, я думаю, що неважливо, типу, бо дуже багато компаній його не треба. Наприклад, там є в формочках, коли ти аплаєшся до якоїсь компанії, коли ти робиш application, типу, давай cover letter своє додай. І реально Google, там, Facebook, великі компанії його просто тупо не читають.
Рекрутери, я дивився там інтерв'ю з рекрутерами з цих компаній, вони кажуть, що ми cover letter взагалі ніколи не читаємо. Тобто не пишіть, не треба. Можна розслабитися. Мене дуже здивувало, як все повільно. Ну, дуже, дуже повільно. Тут є компанії, які мені навіть зараз відповідають. Тобто вже пройшло там чотири місяці чи п'ять. І в мене є компанії, які кажуть, типу, о, чувак, нас там, ми побачили твоє, твоє, твоє резюме, типу, я розумію, що пройшло багато часу, але, можливо, ти ще шукаєш роботу. Я такий, блядь. Одна з таких компаній, до речі, була DigitalOcean, <laughs> яка відповіла мені там через, там, не знаю, три місяці чи два. Потім, що там писав Okta, так само мені писала. До речі, з логіки чуваки, хто працює з Okta, Okta так, також мені писала, але через три місяці, блядь, типу, давай приходь до нас на інтерв'ю. Такі чуваки цікаві. В мене була тільки одна, дві компанії, які реально швидко обробляли кандидатів. А всі інші, по-перше, між інтерв'ю, наприклад, ти спілкуєшся з рекрутером, це, наприклад, три дні на те, щоб поспілкуватися з рекрутером. Ти там плануєш час, знаходите час, спілкуєтеся, потім наступне інтерв'ю може бути через тиждень, через два. Наприклад, з GitHub, коли я спілкувався, взагалі там було прикольно. Я поспілкувався з рекрутером, зробив там домашнє завдання, вся фігня, мені чувак таки каже, ну давай, давай зробимо панельне інтерв'ю, тобто чотири інтерв'ю підряд, один за одним, в один день. Я такий, давай, коли? Він такий, через чотири тижні. Е, що? Чотири, тупо, тупо через місяць. <laughs> Я такий, а що, у вас так багато кандидатів? Типу, ну так, так багато кандидатів, але ну, якщо ти, ти, ти крутий, типу, спеціаліст, класно зробив домашку, давай там. Реально очікувати місяць на те, щоб поспілкуватися і пройти співбесіду, це, <laughs> типу, нормально. Тому мене це трошки шокувало, але так воно є тут. Тому, якщо будете шукати роботу, не дивуйтеся, буде повільно. Навіщо я взагалі спілкувався з такою великою кількістю компаній? Шукав я роботу в час кризи, коли заморожувалися вакансії, і декілька моїх оферів, тобто були компанії, в які я пройшов повністю всі інтерв'ю, і вони заморозили просто вакансії. Тобто мені, мені сказали, чувак, ми тебе дуже полюбляємо, hiring manager додався мені в LinkedIn, сказав, блін, чувак, я намагався там вибити бюджет, але нам заморозили бюджет, не можемо нікого наняти на роботу. Отакі приколи були, їх в мене було три, якщо я не помиляю. Ні, стоп. Так, три в мене таких прикола було, коли мене заморозили, але яка проблема? Як услідкувати за такою великою кількістю співбесід? Ну, реально дуже складно. Календар окей, але типу не вистачає. Тому раджу використовувати Notion або там Google Sheets, або щось таке. Я використовую, ну, там Excel, так, Google Sheets – це Excel. Я використовую Notion, я не знаю, чув чи не чув, я її користуюся і там борда в ній в мене була, в якій компанія, яка вакансія, посилання на вакансію, коли я з нею спілкуюся, статус, там все було затрекано, тому я маю конкретні цифри зараз і можу про це спілкуватися. Але це дуже важливо, бо можна дуже легко загубитися. Ім'я рекрутера, наприклад, якийсь рекрутер мене там, наприклад, в одну компанію, там, або були рекрутери, які навіть одразу в дві компанії мене там співбесідували.
Тому було, типу, дуже складно, і для цього треба організація. Без організації можна дуже легко загубитися. Де шукати роботу? По-перше, шукати роботу на LinkedIn. Як я вже сказав, оновити профіль можна заздалегідь, і вже будуть писати рекрутери. Ну, реально, там я обновив профіль, і десь через два тижні мені, мені почали писати рекрутери, і був там пік через три тижні. Коли там ну, дуже багато писали, і нормальні, нормальні компанії, і навіть Amazon писав мені, Amazon, Microsoft і так далі. Тобто LinkedIn користуються всі. Це треба робити сто відсотків. По-друге, на самому LinkedIn є uh, job postings, тобто там є job board, в якому можна знайти прям компанії, які викладають, викидають, викидають свої вакансії. <laughs> Перепрошую за мою українську, я, у мене перша мова, на жаль, російська, тому українське я зараз вчусь. Uh, можу викидувати русизми. Не закидуйте мене камнями. Каменями. Камінням. <laughs> Блять. Камінням. Фокус. На LinkedIn дуже легко знайти роботу, бо там, по-перше, тобі пишуть, по-друге, ти можеш активно дивитися на компанії, які викладають свої відкриті позиції. По-третє, коли, коли я дивився на якусь компанію, наприклад, у них є там middle позиція, там якогось там середнячка, середнячка, вони шукали програміста. Я потім заходив на сам, сам сайт компанії і дивився, що в них взагалі є, наприклад, в Ванкувері або в Канаді. І таким чином я взагалі знайшов мою, наприклад, роботу. І другий – це просто Google. Тобто я не буду радити ніяких job board ів, вони всі однакові, працю... їх дуже багато і шукати можна на різних. Компанії все одно будуть викладати на дуже багато сайтів свої вакансії. Це не буде так, що ми виклали тільки на LinkedIn, або ми виклали тільки там на якийсь там один сайт. Вони будуть викидувати свої вакансії на там десять сайтів мінімум, бо вони зацікавлені в тому, щоб знайти людей. Зараз хотів поговорити про самі співбесіди, але я думаю, що треба спершу поговорити про підготовку, як я готувався взагалі. Готувався я місяць. Для програмістів там є декілька інтерв'ю. Перше – це інтерв'ю на програмування, тобто як ти вмієш програмувати. І для цього є LeetCode. Найкращий ресурс, так, є інші, але LeetCode я навіть раджу купити на місяць преміум підписку, бо вона дає дуже багато. Це, наприклад, одразу можна подивитися рішення завдання. Тобто, якщо ти взагалі застряг там і вже вечір сидиш і не можеш його вирішити, то можна подивитися рішення цього завдання з нормальним описом. А ще одна проблема, яку я знаю, це наші хлопці, які переїжджають, хлопці, хлопці та дівчатка, ми не вчили математику на англійській мові, і тому люди можуть не знати просто банальних термінів, там гіпотенузи, як буде, або там інші якісь там терміни на англійській мові. Тому і це буде в завданнях. Так, в деяких завданнях це є якась там мінімальна геометрія. Тому раджу використовувати LeetCode. Там буде в описах до завдань будуть, будуть ці слова, буде і математика, і потихеньку-потихеньку ці слова вивчаться. Треба знати, як використовувати алгоритми, як оцінити складність завдання, треба знати, як використовувати динамічне програмування. Ну, багато всього, що можна взагалі вивчити на LeetCode. Раджу брати преміум підписку і фігачити мідіум завдання. Ну, або Трошки складних також треба, але я думаю, що мідіум завдання вистачить усім. Друге інтерв'ю, до якого треба готуватися, це поведінкове інтерв'ю. В мене є друзі, які його провалювали і не один раз. Хоча я так само провалив одне поведінкове інтерв'ю. <laughs> Тобто в мене було всього два або три реджекти, я вже не пам'ятаю, і одне з них це було поведінкове інтерв'ю, яке я знаю, що я завалив, бо я там наговорив херню. Тому наговорював на людей, а сам дебіл. Поведінкове інтерв'ю виглядає так. Був в тебе колись токсичний чувак на роботі? Навіть не був, а типу, що ти робив, коли в тебе був токсичний чувак на роботі? Розкажи такий приклад. І, наприклад, я там згадував якусь історію, її треба вже підготувати. Бо якщо ти будеш на, на місці одразу там згад... придумувати якусь історію, то це буде повна фігня. Типу. Тобто треба заздалегідь підготувати декілька сценаріїв, подивитися найпопулярніші запитання поведінкові, які є, і підготувати відповіді на них. Треба розповідати якусь конкретну історію. І бажано розповідати, ким я був, там, наприклад, моя роль на цьому проєкті була така-то, я робив там то-то, то-то, була в нас така людина, ситуація, як ми її вирішили, як ми її вирішували і що ми вивчили з цієї ситуації, так, і як ми будемо робити в майбутньому, щоб цього більше не відбувалося. І в кожній історії повинні бути оці пункти. Якщо їх не буде, то поведінкове інтерв'ю буде провалене. Третє інтерв'ю, яке важливе для програмістів, це системний дизайн. Його запитують всюди, завжди. Системний дизайн – це типу як проєктувати системи. Тобто, якщо в нас є завдання, давай зробимо Twitter. Типу, і найпопулярніше, давай зробимо Twitter, як ми будемо це робити? Наприклад, у нас є там тисяча користувачів, і ми там якусь там базу встановимо, щось там ще, ну там проєктуєш. Потім кажуть, давай, типу, тепер в нас десять мільйонів користувачів на день. Що ми, що ми будемо змінювати в цій системі, які взагалі, ти думаєш, будуть проблеми? І ти там розказуєш про проблеми, ботлнеки, там придумуєш щось там і скейлиш. По суті, це була і вся підготовка. Тобто кодинг, поведінкове інтерв'ю та системний дизайн. До системного дизайну в мене порад не буде, дуже багато є і книжок, і ресурсів, і microservices крапка ай о, кому що більше подобається. Так, ну і давайте поговоримо про декілька прикладів інтерв'ю, які в мене було, які можна, в принципі, проектувати на більш-менш усі компанії. Завжди перший – це дзвінок з рекрутером. Майже завжди. Буде дзвінок з рекрутером, рекрутер, рекрутер буде спілкуватися суто, виключно там за якийсь там мій досвід, а, там, наприклад, яка була моя позиція на останніх там двох, в останніх двох компаніях, або щоб я розповів про що я робив на проєкті, або про мої досягнення на проєкті останньому, наприклад, дуже, дуже часто запитують, тобто треба готуватися. І, до речі, якщо будеш готувати своє резюме, то про досягнення буде дуже легко розказати рекрутеру. Після цього є варіанти. Або буде перше таке дуже швидке інтерв'ю там на тридцять хвилин, там аля з програмістом, просто щось закодити, якусь програмку, алгоритм бистро, швидко зробити, або одразу дадуть домашнє завдання. Сеньорам і техлідам, і, і там і сі ті о Можуть дати домашнє завдання на, на любій позиції, що було дуже дивно. І це дуже багато компаній так робить. І GitHub це робив. Наприклад, я буду наводити приклад, давай поговоримо щось, як було в GitHub, і це було майже у всіх компаніях. Було рекрутер, домашнє завдання, потім в мене було через там місяць чотири панельних інтерв'ю. Панельне інтерв'ю – це інтерв'ю один за одним, там з перервою десь там в п'ять-десять хвилин. В мене було два інтерв'ю кодинг. Наприклад, одне інтерв'ю ми брали, кодили якусь там проблему, ти робиш алгоритм, потім давай покращимо його, покращимо там і щось таке. Друге інтерв'ю було і е, огляд якогось pull request, тобто мені показували якийсь код і сказали, розкажи проблеми, які ти бачиш у цьому взагалі коді. І потім закодити, вирішити ще декілька з цих проблем. Тобто там було і оцінити код, і вирішити декілька з цих проблем, закодити їх. Потім одне інтерв'ю було поведінкове, і друге інтерв'ю було системний дизайн. Поведінковий і системний дизайн, там щось таке було змішане. Після цього повинно було бути в мене ще інтерв'ю з командою, безпосередньо до якої мене наймали. Щоб просто поспілкуватися, можна сказати, що це додаткове поведінкове інтерв'ю, щоб команда на мене подивився, я подивився на команду, і ми один одному сподобалися. Але до цього не дійшло, бо GitHub була одна з компаній, яка заморозила рекрутинг. І мені сказали: чувак, блін, дуже хочемо тебе, але бабло нам не дадуть на тебе, тому якби... І, наприклад, що цікаво, в більш малих компаніях, наприклад, компанія, в якій я зараз працюю, мені довелося навіть розмовляти з сі і о, тобто з директором компанії. Це останній етап в них був. Таке саме поведінкове інтерв'ю, але вони здебільшого дивляться на те, що ти чи палають в тебе очі, що ти взагалі хочеш в житті. Тобто там були такі дуже, дуже дивні запитання, навіть не стосувалися роботи. Це прикольно. Дуже рідко доводиться простому програмісту розмовляти з сі і о на інтерв'ю. Бабки. Мене завжди запитували про зарплатню одразу, на першому інтерв'ю. Яку зарплату ти хочеш? І я завжди відповідав: I haven't put much thought into it. Тобто я ще не подумав про це і не знаю, мені треба просканувати ринок, провивчати трошки там, поресерчити. Будуть деякі прям реально пушили, типу, давай кажи, що ти там думаєш, яку тобі треба зарплатню. Ти кажеш: чуваки, я не знаю, в мене є якась зарплатня, вона мені не подобається. Я не знаю, скільки я хочу. Якщо вам це важливо, давайте ви мені скажете діапазон своїх цін, що ви там можете собі дозволити, що не можете. Я вам скажу, зможемо ми знайти якийсь там спільний знаменник чи не зможемо. У мене було тільки дві компанії, які відмовилися казати про діапазон цін. Це такий дуже важливий момент, не треба казати їм бабло одразу, скільки ти шукаєш, бо вони потім тобі саме стільки дадуть, ні копійки більше вони не дадуть. Ти скажеш, типу, я хочу сто.
Вони тобі сто дадуть. І за результат. Спочатку мені запропонували одну зарплатню, в тій, якій зараз працюю. Мені запропонували зарплатню, я такий поторгувався, пофейкував трошки, і мені підняли зарплатню там, на десять тисяч, наприклад. Так? Бо якщо не торгуватися, заробляв би на десять тисяч менше. Одна компанія, я подивився на офер, взагалі якусь фігню запропонували. Я такий, типу, чуваки, ну це типу несерйозно, давайте спілкуватися. Скинув їм інформацію по іншим пропозиціям, які в мене є. Подивіться, там от так платять. Вони такі, бля, ну ми тільки не заплатимо тобі грошей. Ну, не те, що не заплатимо, ми взагалі не готові навіть цю цифру підвищувати там ані на цент. Інша компанія така, чувак, ми будемо торгуватися. І одна компанія, в якій я зараз працюю, запропонувала, запропонувала мені непогані гроші, але я все одно з ними торгувався. І я трошки блефував. Я знаю, що треба ще яйця мати, щоб блефувати, типу, коли в тебе взагалі-то немає офера е, кращого на руках. Але це було цікаво. Мені запропонували, наприклад, запропонували там сто, сто двадцять тисяч, наприклад. Ефемерну цифру беру, сто двадцять запропонували. Ти таки кажеш, чуваки, в мене там є офер на сто п'ятдесят. Що робимо? Прикольна компанія, все подобається, все класно, вони сто п'ятдесят. Давайте от якось там зрівняємося хоча б там, щоб було приємно. Вони кажуть, бля, чувак, ну ми там можемо максимум там сто тридцять п'ять там, або щось таке. Ну, мені треба думати, думати. Давайте я подумаю, типу. І можеш там на тиждень піти подумати, наприклад. А потім вони такі, типу, через тиждень тобі, чувак, ну давай, окей, окей, давай сто сорок. Ми там подумали, поспілкувалися, давай сто сорок. Ти такий, ну, блін, треба подумати, треба. Або якщо ти вже окей на, на ті сто сорок, ти можеш просто згоду дати, там, або навіть на ті сто тридцять п'ять, ну там, я не знаю, я кажу там цифри з голови. Навіть якщо вони скажуть, що вони не можуть, ти можеш сказати, давайте я подумаю, І, і там тиждень-півтора трошки потягнути резину там, або гуму потягнути, так, там тиждень-два. Я думаю, що вони нікуди не дінуться. І потім через два тижні, ну що там, можливо, там щось там ми зможемо домовитися, пишеш їм, але не пишеш, що ти згоден. От, і можливо, ви ще раз поспілкуєтеся, і ситуація змінилася, і вони готові будуть тобі накинути лаве. Або не готові. Я в опис під це відео приведу дві, два посилання на відео, в яких дуже гарні приклади, як торгуватися. Тут рахують зарплатню не як ми рахуємо її в Україні. В Україні, наприклад, рахують зарплатню помісячно і після, після виплати податків. А тут рахують зарплатню до виплати податків і за рік. Це по-перше. По-друге, тут є е, таке поняття, як total compensation. Завжди, коли ви спілкуєтеся і обговорюєте зарплатню, тобто торгуєтеся, ви торгуєтеся за total compensation, не за базову зарплатню, а за сумарну зарплатню, тобто включаючи усі бонуси, які є. До нього входить і базова зарплатня, як ми звикли з вами, тобто раз в місяць тобі, тобі платять гроші. По-друге, сюди входять якісь бонуси. Наприклад, в деяких компаніях для програмістів навіть є бонуси за, там, наприклад, результативність роботи або за результативність роботи ком- команди, в якій ти працюєш, або просто компанія там два рази на рік або раз на рік виплачує якийсь бонус за просто відсоток від того, що заробила компанія. І є, наприклад, така така складова, як бенефіти. Це, наприклад, пенсійні вклади. Компанія може там три відсотки від твоєї зарплатні накинути на пенсійні твої якісь там вклади. І дуже важливий момент – це опціони або акції. Так? Ну, опціони бувають різні. По-перше, компанія, наприклад, може бути публічною, такою як Apple, Google. Це один варіант опціонів. Другий варіант – це коли компанія не публічна і вона приватна, вона ще не торгується на біржі. І це інший варіант. Таких варіантів там є чотири різних. Так само я наведу приклад і буде посилання в описі, де можна прочитати про це більше. Ну що, по пошуку роботи, я думаю, що це такий дуже короткий брифінг. Якщо є якісь запитання по пошуку роботи, пиши в коментарі. Наступний випуск, в мене є два варіанти. Перший варіант – це як я інвестую в і ті еф в Канаді, який в мене портфель, де я купляю акції, які інструменти використовую, як сплачую податки і так далі. Другий варіант – це вартість життя в Канаді, скільки ми грошей витрачаємо щомісячно. Або, можливо, є в тебе якийсь третій варіант. Що тобі цікавіше буде подивитися в наступному епізоді, будь ласка, пиши в коментар. Дуже цікаво буду почитати і зробити пріоритизацію свого беклогу. Сподіваюся, що тобі сподобалося. Лайк, підписуємося і до наступного випуску. Бувай!